Всім привіт і дякую, що ви на моєму каналі. Сьогодні у нас на огляді буде акумуляторна кутова шліфмашина DeWALT DCG405. Дана позиція поставляється ось в такому кейсі, дуже зручному. Він має дві ручки, одну зверху і іншу, як звичайно, збоку. Це дуже зручно, тому що ви можете під'єднати до цього кейсу собі декілька ось таких і за допомогою системи T-Stack з'єднати, і ось ця ручка буде слугувати для переноски. Дана акумуляторна шліфмашина має ось таку комплектацію. Тобто сам кейс, сама тушка акумуляторної шліфмашини, ручка дуже зручна, дуже приємна на дотик, прорезинена, дуже класна. Шестигранний ключ. І також в нас є акумулятор 18-вольтовий, 3-амперний, в простонароді високотоковий. А далі про сам інструмент розглянемо ближче. Дизайн дуже чудовий. Щодо ручки, вона йде тут прорезинена, дуже приємна на дотик, на відчуття. Ну, я думаю, працювати буде дуже-дуже нею зручно, тому що в деяких дешевих там йдуть просто пластикова ручка, ну і вона незручна. По корпусі бачимо, що тут корпус іде такий витончений, тобто ну, дуже зручно брати, от захвачувати рукою. Це буде дуже-дуже при нагоді нею працювати. Так, дана модель dcg405 має потужність 800 Вт, якщо брати в порівнянні на мережеві кутові шліфмашинки. Варто звернути увагу, це дана модель іде європейська, тому що такі ж самі йдуть і американські. Це різьба шпинделя тут. Вона йде М14, тобто це в принципі стандартна для всієї оснастки, тобто ви сюди можете поставити платформу для шліфування, звичайну липучку, ну, чи в принципі все, що таке йде під 14 різьбу. Що ви не зможете вже зробити на американській версії. Тобто зверніть увагу при покупці, що краще вам буде взяти. Щодо обертів, тут 9000 обертів за хвилину. І дивіться, різниця між американською версією, те, що тут можна поставити диск 125 діаметру. В принципі, на американських версіях також якби можна, але в параметрах там вказаний 115 диск.
Ну, в принципі, ось безщітковий двигун. Тут ось знімаються такі сіточки, в принципі, якщо пилюка, там, щоб всередину нічого не попадало. Ось гвинтик відкручуєте, знімаєте, ну, все класно. Я думаю, що хто придбає даний апарат, буде задоволений. Посилання на магазин, де придбаний даний товар, в описі під відео. Всім пока! Обирайте правильний інструмент для правильного вирішення ваших потреб. Стараємось для вас, тому буду вдячний за підписку та палець вверх. До зустрічі в наступних відео!